Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати морського коника. У першій частині ми зробили голову, і тут я вирішила взяти оченята на безпечному кріпленні шість міліметрів. Нагадаю, тут намистинки чотири міліметри. Звісно, коли іграшка буде готова, буде більш зрозуміло вже в загальному вигляді, але ось така різниця в очах. І коли буду знімати англомовний варіант, ще зроблю вишиті очі, щоб вам було з чим порівняти і ви могли обирати той варіант, який вам подобається найбільше. А зараз ми з вами будемо в'язати тулуб. Розпочинаємо з кільця і пров'язуємо у нього вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. І далі з другого по шістнадцятий ряди ми пров'язуємо без змін по вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Пров'язали усі шістнадцять рядів і далі будемо робити збільшення. Нам потрібно у сімнадцятому ряді зробити два збільшення з інтервалом у три стовпчики без накиду. Тож саме збільшення починаємо, потім один, два, три, збільшення, один, два, три, сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі вісімнадцятий ряд без змін.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У дев'ятнадцятому ряді знову робимо два збільшення, тепер з інтервалом у чотири стовпчики. один, два, збільшення, один, два, три, чотири, збільшення, один, два, сполучний стовпчик і повітряна петля. У двадцятому ряді без змін дванадцять стовпчиків, по одному у кожну петлю. одинадцять і дванадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі у двадцять першому ряді ми робимо три збільшення з інтервалом у три стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І таким чином у двадцять першому ряді у нас п'ятнадцять петель. У двадцять другому ряді ми продовжуємо робити по три збільшення, тепер з інтервалом у чотири стовпчики. Два пров'язали по одному, у третю петлю збільшення. один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, збільшення, один, два, сполучний стовпчик, повітряна петля. І таким чином у двадцять другому ряді у нас вісімнадцять петель. У двадцять третьому ряді робимо три збільшення з інтервалом у п'ять стовпчиків. Пров'язуємо спочатку чотири по одному, робимо збільшення один, два, три, чотири, п'ять, збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, збільшення, один, сполучний стовпчик, повітряна петля. І маємо тепер двадцять одну петлю у ряді. У наступному ряді ми також робимо три збільшення, але нам потрібно зробити їх усі спереду. Ми пров'язуємо десь сім стовпчиків по одному, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі ми робимо збільшення, два стовпчики пров'язуємо по одному, робимо друге збільшення, пров'язуємо два стовпчики по одному і знову збільшення, це вже третє. І далі решту петель пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. І таким чином у двадцять четвертому ряді у нас двадцять чотири петлі. І далі з двадцять п'ятого по двадцять восьмий ряди ми без змін в'яжемо по двадцять чотири стовпчики без накиду у кожному ряді. Пров'язали чотири ряди без змін, всього тепер у нас пров'язано двадцять вісім рядів. І ось цю вузеньку частинку трошки наповніть холофайбером, доки це зручно робити, щоб коли ми ось так скрутили хвостик, тут був трошки об'єм, а не зовсім пласка деталь.
І тепер будемо робити зменшення. У двадцять дев'ятому ряді ми робимо три зменшення з інтервалом у шість стовпчиків без накиду. п'ять, шість і робимо зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, зменшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, зменшення, сполучний стовпчик, повітряна петля. У тридцятому ряді ми робимо три зменшення з інтервалом у п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири. Робимо зменшення. один, два, три, чотири, п'ять. Зменшення. один, два, три, чотири, п'ять. Зменшення. І залишається у нас одна петля, в яку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Сполучний і повітряна петля. І нам залишається ще один ряд. Ми з вісімнадцяти петель переходимо до дванадцяти. Тож робимо шість зменшень з інтервалом в один стовпчик. Зменшення один, зменшення один, зменшення один, зменшення один, зменшення один, зменшення і один стовпчик.
Сполучний стовпчик, повітряна петля. І тут довга ниточка нам не потрібна, адже ми залишали кінець для пришивання на голові. Якщо раптом забули зробити це на голові, можна залишити тут ниточку довгу. Далі наповнюємо деталь холофайбером. Завдяки тому, що ми робили в одному ряді збільшення тільки спереду, бачите, у нас ось такий підкреслений животик. І тепер будемо фіксувати завиток хвостика. Ми беремо нитку, ту саму, якою і в'язали, і голку з широким вушком. Закріплюємо ниточку. І тепер нам потрібно поступово закрутити хвостик. І ось так ми приєднуємо наш завиток. Зараз зачепила холофайбер, переробимо і підтягуємо. Далі виводимо голку трошки вперед, тобто вгору по тулубу, підкручуючи, а тут підхоплюємо наступну петлю, підкрутили знов. І ось так, просуваючись, ми в один оберт фіксуємо. Беремо петлю трошки вище і ще вище виводимо голку, підтягнули. І ще підхоплюємо ось тут петлю і заводимо всерединку. Далі виводимо голку на зворотному боці Ось так, бачите, у нас зафіксований завиток. І тепер тут ми ниточку закріплюємо і можемо сховати її всередині іграшки. І ось таку форму має тулуб. Ось так ми будемо пришивати голову, але зручніше це буде робити вже після того, як ми пришиємо плавці. Тож, у наступній частині будемо робити плавці і акценти на голові.